Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую, показую, як живуть мої коні і що ж у нас тут робиться з ними. От сьогодні розкажу про останні події, що у нас взагалі відбувається, які зміни, які проблеми на хазяйстві такому. О, є тут акваторія, там стоїть їсть, он там. Так от, зараз покажу, розкажу. Сільва вже оповожена набагато краще. Зараз я це все покажу. Так от, вона трошки психує, тому що вона почала їсти з кобилою кашу. Вони їдять не там біля сіна, не он там, он там. А я їм сиплю тут, щоб вони рухались, більше рухались. Сільва почала з, неї, з кобилою їсти і не знаю чого, у неї почався розлад травлення. Не скажу, що прям так серйозно, але це було декілька днів, тому було вирішено її забирати. О, як ми бачимо, вже вона нормально кладе. А то в неї був мокрий хвіст, мокрі ноги. Зараз покажу, який у неї зараз хвостик. Вже воно висохло, але ще, бачите, такими сопельками. Ну, як бачимо, вже все добре. Я її поставила їй декілька уколів. Не знаю, як називається та, той препарат. Ну, в общем, заходите в ветаптеку, кажете проблему, вам все дадуть. Так от, мені поки що хватило тільки двох уколів, це дуже добре. Не треба багато її колоти. На відео вона вже така темна, така хуліганка. На чомбурі ходить вже молодець, бачите, не тягає мене, не натягує. Іде за мною. Кобила там, де вона? Отам за деревом. А вона йде за мною на досить велику відстань. Так, так, так. Зараз я її тут прив'яжу і побачимо, що вона буде робити. Не знаю, правда, де її тут прив'язати можна. Десь треба до дерева. Так, стій. Так, все. Прив'язала. Буду стояти нюхати.
Зараз оп. А, а, а що це таке? <laughs> Так, це перша проблема була у нас з лошадком. Але я думаю, що ми з цим справились. У мене дуже було багато часу знімати, да й не дуже хотілося показувати то все, але коли виникає така проблема, звісно, треба її вирішувати чим скоріше. Я таки сподівалася, що це, можливо, там від моркви, там, чи, ну, не знаю, ну, не, не їла вона стільки всього, щоб, щоб прям так дістати розлад. Ну, сподіваюсь, що на цьому все. <laughs> Але ні, у нас ще проблема була з Тіберією. Не хулігань. Зараз я відійду. Подивимося, що вона буде, чим займатися буде. Вона смикає чомбур, думає, що зможе розв'язатись. Розумна дуже дівчинка. Вона психує, тому що я її не пускаю до мами. Але нічого, оце частина виховання. Треба прив'язувати вище, щоб вона не жувала. Ей! Не жуй. Ей! А ну. Може, вище прив'яжу. А ну, розв'яжеться ж. Та, ти така? Зараз буде натягувати, смикати. Так, не психуй тут. Ну, більш-менш вона дуже спокійно поводиться. Е, до речі, хочу розказати, як прийшли ми до такого оповожування. Е, перше оповожування було не таке вже м, вдале, як я думала. Вона дуже сильно пручалась. От, на тих пару кроках ми спинились. Далі е, я просто почала її біля кобили водити за недоуздок, просто без чомбура. От, щоб вона ступила там пару кроків. Біля кобили, там по кругу, такого десь там хвилинка-дві. Хвалила її, привчала до морквочки потихеньку. От, і далі вона йшла за морквою, і вже потім просто без моркви я її просто хвалила, там чухала. І вона вже просто сама, без тиску сильного, можна сказати, зрозуміла, що від неї требується, і почала так гарно ходити. До речі, заходить і виходить в конюшню вона також спокійно на чомбурі, без істерики.
Дитинка подорослішала, в общем. Так. Стій тут. Так? Стоїш? Стій, стій. І так, проблема номер два — це Тіба. Точніше, номер один. Те відео, коли я знімала, як вона ходила на віжках, я помітила, що в неї на нозі якась така цікава пляма. Ще коли була грязь, вона порізала ногу. Десь там в рові, можливо, на якусь склянку наступила. Ну, десь тут, в общем, в загоні. Порізала ногу вона передню ліву досить таки серйозно. Я сьогодні ще не обробляла, зараз покажу. Візьму ногу, дай мені лапінь свою. Дай ногу. А, наступай. Стій. Стій. От, якщо тут, якщо видно, тут такий прям, така прям дира. Дуже сильний розріз, досить глибокий, там вже було таке гнойне запалення. Але нічого, вона не хромала. Рана була вже закрита, там зібралось гній. Стій, і не дуже зручно стояти, бо вона їсть. Ну так от. Я просто після того, як зняла відео, помітила, що в неї там щось не то. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Полізла туди, познімала всі корочки, позабирала звідти гній, в общем, обробила. І в ідеалі, звісно, там треба було шити, бо рана досить глибока, але воно вже почало затягуватись, тому вже шити пізно, бо рана не свіжа. Їй вже десь, може, місяць, може навіть більше. Тому що коли вони бігали тут по грязюці, ну, дійсно, я ж не обдивлялась її кожен день. Та й взагалі вже давненько не заглядала. От, що я зробила? Почистила, обробила. Далі розчистила її копита, щоб вона не підсікалась задами, не била себе по копитах і не роздирала далі то все. От, і наразі рана вже закрилась, гній не збирається, це дуже все гоїться потрошку. Ньом-ньом-ньом-ньом. Конячка. От, не знаю, найчастіше <laughs> у неї більше, найбільше всяких е, таких проблем це з нею. То вона задню ногу літом зачепила ще до створення каналу, вона закрутилась ланцюгом і, можна сказати, як то, прибила собі в путовому суставі. Після того вона е, морду роздерла, а тепер ще й нога. Ну, нормально. Можна миритися, все добре, лікується. Така пухнаста. Грета не така пухнаста, як вона.
У нас мороз, мінус п'ять зараз. Я, звісно, без мікрофона, тому що він вирубається на морозі. Все, Грета пішла отжимати у тіби кашку. Сиплю їм просто на землю, бо то, то що корзинки вони пинають, грибуть. А так он повилизували да й і все. Стоїть мочка. Кобила вже майже теж доїла акваторія. Я її вже буду відпускати зараз. Це таке дуже е, прив'язування, оце, е, це дуже добре, прив'язувати на, на трошки, потім ще на трошки, і так майже кожного дня буде на трошки. Е, вона буде вчитися стояти на розв'язках спокійно. Це такі, як то щоденні такі малесенькі справи приводять до великого результату. Так. А ще зробила їм воду, перенесла в інше місце, тому що вони мало рухаються. Взагалі, як випав сніг, вони сюди не приходили в електропастух, вони сиділи там, на соломі, на сіні, і там стояла вода. От якщо видно, там сіно, солома. Там стояла вода, і вони взагалі от солома, сіно і до води, все. А сюди не виходять. Ну, це почала їм тут сюди носити ще їсти, то сюди вже почали протоптувати стежки. І я воду перенесла туди. Там стоїть така резинове таке відро. Велике на п'ятдесят літрів чи п'ятдесят п'ять. Ну, багато. От. І тепер вони ходять звідти, он звідти, за акваторією синій брезент, по кругу тако, жик, і сюди, до води. Що ти там робиш, чудо? Стоїть вона досить спокійно. Так що змушую їх рухатись більше, тому що холодно, мороз, вони взагалі не хочуть нічого робити. Вони просто поїли і лежать там чи стоять. Тільки маленька бігає, грається до Тібурона, він її <laughs> проганяє. Так. Зараз я її відпущу, позбираю корзинки, ті, що я положила, приносила кашку і піду ще покажу тібурончика. Ей!
<laughs> Що за несправедливість життя, так? Мене тут прив'язали. Така чудна. Ну, в принципі, більше нема що розказувати. Ну, взагалі, о, зачепилась. Буду тягнути зараз. Цікаво, розщепиться, чи треба йти рятувати дитину. А ну, розкручуйся. Оп-оп-оп. Яка розумничка. А ну, не шкодничай. Так, іду ще покажу тібурончика, Тору там у дворі стоять. Бо в мене така задумка, щоб Тору з Тібуроном стабунити докупи. От. Поки що це все в процесі. Вони звикають один до одного. Далі будемо видно. Так, ти хуліганка. Тут такий класний карабінчик. Чик. І все, йди до мамки вже. Йди, йди. Тікай, давай. Навіть з тим, що в неї був розлад травлення, все одно вона була активна, гарно їла, скакала. І мені це трошки дивно. Вона не показувала, що їй щось недобре. Але що саме цікаве, ходила вона більш-менш нормально, по великому. А от коли вже випускала гази, то з неї просто текло. За... Ну, у мене тут на господарстві народилося шестеро лошад за весь цей час, тобто за п'ять років. Так? І це перший раз у мене таке, щоб в такому віці двохмісячному у лошати щось було з травленням. Тим більше, що зараз немає зеленого. Все, пішли назад. Прийшли, поїли і пішли. <laughs> Заграє до мамки.
Тим більше, що зараз немає нічого зеленого, вони на сухому в основному, що ж можна було з'їсти. Так, Тіба. Грета пішла пити воду. Вже вони навчились, що тут є вода. Вже знають. Так, там стоїть тібурончик. Їсть. Я йому ставлю кашу і кладу ще трошки сіна. Так. Ти такий. Так, трошки зменшити. О, він же кашку поїв вже. Їсть все. Цей тут взагалі такий лохматий-лохматий. Опа. Все виїдено. Ой. Тору теж вже поїв. Корзинку навіть висунув сюди. Реагує він на малого дуже добре. Не агресивний. Так. Мені тібурон вже більше подобається, вже він покруглішав. То був трохи такий якийсь цікавий. От. Вже такий круглячок зробився. Ну все, зараз заведу його назад. <clears throat> Буде їсти з усіма. А, до речі, хотіла показати вам мій капот, на якому я катаюсь. Це, до речі, прикольніше, ніж ця ватрушка, ну, чи цей бублик. От, він трошки має... М- краще він взагалі їде. Мені здається, той бублик більше заносить, ніж капот. Так. Ми вже на Тору катались цієї зими. Буквально декілька днів назад, там навіть трошки коротенькі відео зняті були.
Взагалі він по снігу то дуже такий прям неспиняємий. <clears throat> Ну, може, потім десь покажу повністю весь процес катання на капоті. Його вже трошки життя побило, цього капота, він вже погнутий. То що крутове, якщо снігу мало, то крутовини чи глиби льоду на дорогах, і він прям там тріщить. Ха. Та? Та не ти тріщиш, не ти. Зараз збільшу цього красунчика. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за подальшими нашими діями. Всім па-па!